Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії дев'ять М тридцять дев'ять «Ігла», переносний зенітний ракетний комплекс, який став одним із найвідоміших засобів протиповітряної оборони ближнього радіусу дії у світі. Ця система була розроблена радянськими інженерами для ураження низьколітаючих цілей, таких як літаки, гелікоптери та безпілотні літальні апарати, на висотах до три цілих п'ять десятих кілометрів. Комплекс відзначається компактністю, мобільністю та простотою застосування, що дозволяє бійцю вести вогонь практично з будь-якої позиції без додаткового обладнання. Ігла складається з пускової труби з ракетою, прицільного пристрою, джерела живлення та пускового механізму. Ракета обладнана інфрачервоною головкою самонаведення, яка реагує на теплове випромінювання двигунів ворожих літальних апаратів, що забезпечує високу ймовірність ураження. Основною особливістю комплексу є можливість застосування однією людиною, що робить його ідеальним для піхотних підрозділів та мобільних груп протиповітряна оборона. Ракета дев'ять М тридцять дев'ять має двоступеневу конструкцію з маршовим твердопаливним двигуном і бойовою частиною, яка спрацьовує при безпосередньому контакті або на близькій дистанції завдяки неконтактному підривачу. Система наведення здатна працювати в умовах активних теплових пасток та перешкод, що суттєво підвищує ефективність у реальних бойових умовах. Стартовий ваговий показник комплексу становить близько сімнадцять кілограмів, що дозволяє переносити його без суттєвого навантаження для солдата. Час підготовки до пуску мінімальний, у межах кількох секунд після виявлення цілі. В Україні «Ігла» активно використовується в сучасних конфліктах для захисту від російської авіації та ударних безпілотників. Її мобільність дозволяє швидко змінювати позиції, уникаючи виявлення, а невеликі розміри роблять її складною мішенню для ворожих засобів вогневого ураження. Системи цього типу значно підвищують виживаність українських підрозділів на передовій, знижуючи ефективність авіаційних ударів противника. Ігла здатна знищувати крилаті ракети, що пролітають на малих висотах, що особливо важливо для захисту інфраструктури та цивільних об'єктів. Ефективність комплексу підтверджена десятками збитих ворожих цілей, включно з гелікоптерами Ка п'ятдесят два та штурмовиками Су двадцять п'ять. Таким чином, дев'ять М тридцять дев'ять «Ігла» залишається одним із ключових елементів протиповітряної оборони сухопутних військ. Її простота експлуатації, висока надійність і можливість швидкого застосування роблять її незамінною зброєю для стримування повітряних атак. Комплекс постійно модернізується, а українські військові отримують як радянські зразки зі складів, так і сучасні модифікації. Ігла довела свою ефективність на полі бою, забезпечуючи критично важливий щит від загрози з повітря.